Ти що, плачеш? Вареники, що, хуявка, плачеш? Йобана ти хвойда! Аляпаєш того хлопця, а потім рюмсаєш? Ти, баб!
Мистецтво ніколи не помре.
Чому ти стоїш, на що ти чекаєш? Ніхто не покличе тебе одного. Ти не потрібен, ти ніхто, ніхто не покличе тебе одного. Ти не потрібен, ти ніхто, ніхто не покличе тебе одного. Ніхто не покличе тебе одного. Чому ти стоїш, на що ти чекаєш? Ніхто не покличе тебе одного. Ти не потрібен, ти ніхто, ніхто не покличе тебе одного. Всім людям не зрозуміти тебе. Ти лише повітря, ти лише попіл. Тобою дихаю, тобою кидаю. Ти для них ганчірка, тобою лиш витирай свої смердючі ноги. Ти не помічаєш, як знову тебе обісрали, все розказали, ти не знаєш, чий язик відірвати. Оу. Як жаль. Хуйня. Окей, гаразд, без того. Чому ти стоїш, на що ти чекаєш? Ніхто не покличе тебе одного. Ти не потрібен, ти ніхто, ніхто не покличе тебе одного. Чому ти стоїш, на що ти чекаєш? Ніхто не покличе тебе одного. Ти не потрібен, ти ніхто, ніхто не покличе тебе одного. Цим людям не зрозуміти тебе. Ти лише повітря, ти лише попіл, тобою дихаю, тобою кидаю, ти для них ганчірка, тобою лиш витираю свої смердючі ноги. Ти не помічаєш, як знову тебе обісрали, все розказали, ти не знаєш, чи язик відірвати. Чому ти стоїш, на що ти чекаєш? Ти? Га? Цим усім людям наплювати на тебе, ти для них ніхто, ти просто зануда, забий на них болт, вони для тебе ніхто. Справу свою не кидай, працюй до кінця, не жени за славою, вона прийде до тебе сама. Усім потрібні гроші, мені потрібна правда. Усім потрібні гроші, мені потрібна правда.